Не хочу взагалі гадати, куди це все вирулить. І підтримувати найвеличнішого в гонці загальної підтримки не збираюся. Находився в СССР в шеренгах під сурмами, вистачить із мене. Але в тій кісімесі, яку наворотили минулого тижня ці троє, тобто полковник, Комерс і наш Боневтікій, одним роликом не розберешся. Тут історикам буде допокопатися в майбутньому, тож ми спробуємо хоч якусь просто раму звести зараз. Причому я не хочу повторювати їхні мудрі висловлювання і реакцію на них. Мені потрібно зрозуміти зовсім інше. А щоб зрозуміти, треба збагнути, де тут хвіст, а де сам собака. Давайте спробуємо зв'язати все в якусь канву. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Насамперед відзвітую про витрачені донати, про найближчі цілі і про ваші каменти під донатами. Дві машини відремонтовано на тижні, квитанції фоном показую. Закуплено і передано 4 аналізатори частотного спектра на основі тіньки. Багато, дуже багато вони стали літати на оптоволокні, але і стандартних рішень ніхто не відміняв, а від них захист воїнів виглядає наступним чином. Виявляємо ворожий FPV за допомогою такого аналізатора спектра, визначаємо, звідки летить і наскільки далеко перебуває, потім вмикаємо РЕБ і далі за ситуацією. РЕБ вмикати завчасно сенсу немає, бо або облетить, або зверху завалиться. Тому бійцям потрібні такі аналізатори у кількостях неймовірних. Цукорки теж годяться, але я вже неодноразово говорив, що цукорки, м'яко кажучи, сильно урізані за своїми можливостями. Тож я прихильник тіньки і варіацій на ній зібраних. На тижні багато відправлено мівіни, продуктів, допомоги найстандартнішої бригадам. Це коли ти на Банковій сидиш, то тобі здається, що рейтинг найважливіший. А коли ти в полі, в окопі та й на вулиці мінус 20, то пожерти б чогось набагато важливіше за роздуте в когось безмірне его. Ще дуже корисно бачити ворога. Тому купили телевізор для артрозвідки ландшафтників. У телека роздільна здатність вища, зручніше дивитися, ніж на телефоні або планшеті навіть. Хоча, звісно, смішно звучить. Ти чим там займаєшся? Та телек дивлюся. Ну і вишенька на торті – 15 FPV-шок уже закуплено цього тижня. Поїдуть у 93-ю бригаду. Щоб ви розуміли, 5 бригад постійно просять у нас FPV-шки. 5 бригад постійно просять FPV-шки, і ми не можемо їм допомогти, бракує донатів. От якби рейтингами можна було воювати, то тоді, звичайно, інша справа. То тоді б бійцям всіляко допомагав би офіс президентиша. А так доводиться нам у вас донати клянчити, а потім намагатися обійти всі можливі банковські заборони, щоб їх купити і доставити на фронт. Ось просто зараз є план з придбання 100 FPV. Хоча б 100 дронів потрібно купити, і чим швидше, тим краще, тому що вибір простий. Або хлопці підуть в рукопашку під Покровськом, або замість цього відпрацюють дрончики. Або 20 тисяч гривень, або жива людина. Простіше вже ніяк не порівняти. З-за кордону можна задонатити на Wayforpay, з України на банку МОНО або на картку в Абанку. Закриваю волонтерський куточок, а то я не на жарт розійшовся. Повернемося до звеличення.
Я, звісно, прошу пардона. А з чого така радість і звеличення бубочки раптом понеслося по всіх тернетах? Півшостий укотре нахамив? Тільки тепер не Пороху, не європейському дипломату, не шоферу своєму, а людині, яка набагато вище за нього стоїть і набагато більше і швидше здатна ухвалити рішення, ніж наша нова гордість? І що? Тепер повалить допомога, гроші і благодать? На це був розрахунок, і всі раптом вирішили, що він тепер повністю виправдається? Ні, ну правда, я приходжу до лікаря, приміром. Він мені має зробити наркоз, провести певні маніпуляції, після чого скерувати на реабілітацію, але перед самою операцією він запитує: а у вас же вистачить грошей потім оплатити рахунки? І я, перебуваючи вже в маніпуляційній, одягнений у лікарняну піжаму, здавши до цього цілий список аналізів недешевих, раптом заявляю своєму хірургу: а хто вам давав право мені грубіянити? У мене мерседес є і телевізор кольоровий, а ще ноутбук і картаті штани. У мене кум, знаєте хто? Начальник податкової, між іншим. Він, якщо захоче, вам таку перевірочку влаштує, що ніхто не врятує. А мій знайомий блогер розпесочить вас у себе на каналі так, що рідна мама відмовиться. Бач, вишукався тут герой. Та кому твоя операція взагалі вбилася? Я тут у коридорі зі справжнім лікарем говорив, то він мені без усякого наркозу таку операцію зробить, що закачаєшся. Теж ж мені лікар вишукався. У кишеню він до мене лізе, гроші мої перерахувати бажає. Хрін тобі, а не мої гроші. Пішов геть, неук замоцький. У моєї хвороби, може, шанувальники є навіть. Я тільки на гундосиках про свої страждання капітал собі такий зроблю, що ховати мене стануть у золотій парчі. Хай вибачать мене 73%, але з моєї купини це виглядає саме так. І я хотів би попросити товариша майора не применшувати інформацію з каналу, передати товаришу Єрмаку, нехай постарається пояснити Боневтіку всю складність ситуації, в якій опинився народ України і сама Україна, не зі своєї вини. І хоча я розумію, що на Україну і товаришові майору, і всім іншим давно хочеться накласти велику купу, а тренування з цього процесу ведуться постійно, але я хочу нагадати всім тим, хто дорвався до влади, що терпіти їхні витівки стає дедалі складніше, і що може настати момент, коли терпіти ніхто не стане, хоч би як не відтягували цей момент політики здорової людини на кшталт Порошенка. Ясна річ, мені є що сказати і товаришеві Трампу, але підозрюю, мої висловлювання тут товариш майор не зможе йому передати через відсутність такої можливості, зважаючи на більш низьке соціальне становище. Так що давайте краще прояснимо інші моменти. 11 років тому формально почалося російське збройне вторгнення. Багато всього, кожен виділить своє. Усі 11 років ми йдемо в коридорі між поганим і жахливо-жахливим.
Поганим, тому що не може бути нічого хорошого, коли в Україні війна, це смерті, поламані долі, розтрачена спадщина предків і вкрадений час у дітей, відставання. Щоб наблизитися до початкового стану, потрібні роки і надзусилля. Трамп і навіть Лукашенко частково мають рацію. Пропетляти без війни, будучи сусідами з людожером, який оскаженів, теоретично є вищою доблестю, але на практиці це не завжди реально, особливо коли є помилки. Надзавдання – за підсумком уникнути жахливого і зафіксуватися на поганому, щоб у майбутньому мати шанс вийти до хорошого. Зараз багато хто побачив, яким може бути жахливо-жахливий сценарій. На ютубах і фейсбуках безліч експертів і просто домогосподарок пророкують нам і жах без кінця, і просто нескінченний жах. Не хочу в цей бік копати навіть на міліметр. Бо досвід 11 років, особливо досвід 22-го року, мене навчив, що неминуче падіння в прірву часто виявляється минучим, неможливе – можливе. Просто в точці, де ми перебуваємо, не всі можливості проявлені, не всі невідомі нам процеси нагодилися і таке інше. Усе, що залишається, це добре робити свою роботу. Повторюся, у 22-му році Україна кілька разів долала прірву у два стрибки, коли шансів не було від слова зовсім, але концентрація була на тому, щоб рухатися, а не на тому, щоб боятися. Це змінює обставини. Змінювало тоді і змінюватиме в майбутньому. Наскоки ще будуть, тому що для них є матеріальна основа, але діапазон наслідків величезний. Якщо не провалюватися під інформаційним тиском, наслідки завжди кращі, ніж могло бути. Щоб пройти ділянки, коли за відчуттями неминучий колапс або абстрагуватися від страху неминучої катастрофи, треба поділити на відрізки, де можливі розвилки погане, жахливо, жахливе, і концентруватися на них. Наприклад, ми могли обвалитися минулої весни, якби впав Харків. А Харків не впав, тому що не повелися на тиск. А пам'ятаєте Херсон після підриву дамби, коли кількість донатів зашкалювала, їх запаси дозволили нам допомагати війську ще кілька місяців поспіль. Нас планували обвалити до дня голосування в США, що вплинути на результат виборів. Згадайте, вже тоді до Дніпропетровської області пара кілометрів, Покровськ впаде за лічені дні. Цього не сталося. Нас планували обвалити до інавгурації Трампа, тоді все було б за добу. Знову мимо. Ми звертали до поганого, не до жахливого. Інакше зараз навіть шансу не було б щось заперечити щодо надр. І в Європі все було б інакше. Найближчий відрізок тепер приблизно до кінця березня, може із захопленням квітня. Один матеріальний трек – це ситуація в російській армії, другий – це вибори в Німеччині, підсумок яких канцлер, уряд впливатиме на позицію ЄС і окремих країн Європи. Зараз ми не бачимо спектр можливостей, який може не виникнути. Треба пройти цей шлях. Тоді буде ясно, до наступної розвилки, початок літа, ми котимося жахливим шляхом до жаху-жаху або від жаху до прекрасного поганого.
На цьому відрізку можна ціпеніти від страху і передозу шокуючими новинами або концентруватися на тому, де можеш вплинути. Ось і весь вибір. Найменше, де можеш вплинути, не перетворювати себе на проблему, не відтягувати на себе ресурс. На великих обсягах це чималий внесок. Ситуація шторму ідеальна тим, що дає шанс зробити висновки і підкріпити їх діями. Коли всі раптово усвідомили, що головний партнер може відрубити доступ до космосу і перестати підтримувати старлінки. А що, раніше було неочевидно? Коли хоробрі посилателі американців заявляють, адже ми протрималися 6 місяців без їхньої допомоги і зараз протримаємося, вони усвідомлюють, який тоді був створений запас міцності. Вони усвідомлюють, що кінець 23-го і практично весь 24-й рік Україна трималася завдяки зброї, купленій правдами і неправдами за контрактами 22-го, початку 23-го років, і яка ритмічно їхала протягом року. Якби не було її, було б рівно нуль шансів. У нас прийнято захоплюватися політиками Ізраїлю, які в 50-х-70-х роках добували зброю для країни. У майбутньому ви прозрієте, коли стануть відомі подробиці такої роботи під час нашої оборони. Наскільки ми міцні, який запас за підсумками 24-го року залишимо за дужками, дізнаємося за фактом. Важливим є те, що 2 роки спеціально навчені особи не тільки знищували людей, які забезпечили запас міцності, вони знищували механізм, що дозволив петляти в умовах напівблокади. Цей механізм, механізми, може бути по-різному оформлений юридично і структурно, але він має бути захищений від паралічу внаслідок зовнішнього втручання. Афганська армія розпалася за лічені дні не тому, що зникли сотні тисяч солдатів із рушницею. Солдати з ружжом нікуди не поділися. Вони просто залишилися без зв'язку, розвідки, логістики, боєприпасів, без управління і всіх форм підтримки. Встояли і билися тільки ті, у кого була альтернатива. Це все до того, що підхід «давайте ми одягнемо на ваше кволеньке тільце гарненький екзоскелет, а кволенькі ручки і ніжки відріжемо, замінимо модерновими протезиками на дистанційному управлінні, змінних батарейках і чужому софті», ні, платити зараз не треба, потім він самогубний у сфері оборони. Як екстремальний тимчасовий захід – так, як стратегія – ні. На щастя, завдяки неочевидним і невідомим для більшості заходам, українська армія захищена від швидкоплинного обвалу. Не буде розпаду за 3 дні, який дозволить умити руки декому. Може бути страшна, але тривала агонія, як політично неприйнятна. Це навіть за теперішніми відскоками видно. І зараз ідеальний час, щоб увімкнути інструменти розрізнення, переоцінити все, що привнесено добрими іноземними агентами, хороше і підсилююче, залишити, деструктивне видалити, якщо необхідно, разом із носіями.
Бо одна справа, коли партнери знають і розуміють твої дії, коли ти зрозумілий, навіть якщо відрізняєшся, це формує довіру. Коли ж вони здатні заблокувати все, що їм створює незручність, це вже не партнерство. У мас-культурі є гігатонни ілюстрації на тему гризні між Ізраїлем і США. Серіали, фільми, книги. Ізраїль незручний. Це загальне місце. США шпигують і висять на руках у Ізраїлю. Ізраїль шпигує з американцями і робить своє. Але ні в кого немає в думках, що вони не партнери. Партнерство, воно місцями ось таке. Не треба падати від цього в непритомність. Разом. Добрі люди, як допомогу підказують із вашингтонських телевізорів, не треба публічно лаятися. Шукайте правильну форму з елементами лайки на правильних рівнях, якщо так хочеться висловлюватися звичною для вас лексикою. Прямо зараз немає можливості зафіксувати збитки, відповсти і відроджуватися. Треба виграти час. Зараз будь-які рішення без необхідної бази. Це місяці. Правильна форма передбачає концентрацію на допомозі армії, ігнорування левової частки вхідних повідомлень, турботу про близьких. Це були трагічні і дуже важкі 11 років. Їх не зміниш. Усе, що можна зробити, щоб вони були не дарма. Зафіксуватися на поганому, не штовхнути себе помилками до жахливого. Тоді ми зможемо сподіватися на те, що наступні 11 років ми не носитимо червоні зірки на кашкетах на лобі по всій Європі у складі російської армії. І ще пара моментів. Варто тимчасово припинити колективні стогони через анонсовані скорочення бюджету Пентагону, бо поки немає достатньо вводних, може є привід заламувати руки, а може ні. Трамп хоч і специфічний, але республіканець. Скорочувати витрати на оборону для значної частини його виборців протиприродно, особливо з урахуванням того, що в списку головних спонсорів Трампа основні вормонгери – Локхід Мартін, Райтеон, Нортроп Груман і хитрий Боїнг, який істотно задонатив обом кандидатам. Тобто скорочувати – ні, а ось перерозподіляти – цілком. Міністр оборони Піт Хегсет, як одне із завдань від Трампа на старті каденції, позначив розтрощити чинний військово-політичний істеблішмент і знову розсадити його по будках, але вже відповідно до нової політики партії, допустити в гру нових виробників. Формальне скорочення витрат із бюджету США можна компенсувати витратами з інших бюджетів, яких? Правильно, європейських. Забираючи бюджетні гроші у вормонгерів, Трамп може покрити їхні втрати за рахунок збільшення експорту зброї насамперед у Європу, а також по всьому світу. Політично він грає саме на це. Уже прозвучала теза, що нова адміністрація не заважатиме і навіть підбурюватиме Європу купувати зброю за океаном, зокрема і для України. А от кого буде допущено в нову схему, вирішувати владі, бо щось можна схвалити миттєво, а щось можна підвісити. Головне ж, ніякої корупції, просто так історично склалося.
Формальні витрати падають, бюрократи зазнають принижень і страждають, електорально добре. Вормонгери заробляють трильярди і щасливі. Робочі місця, податки – просто ідилія. Постраждалі, звичайно, будуть, але не факт, що це буде Україна. І ще одне. Зараз росіянія почне качати Європу. Уже почала. Она, два аероплани пригальмували десь на кордонах мерзенної НАТО. Служба зовнішньої розвідки РФ відкрито погрожує країнам Балтії, Скандинавам, окремо Німеччині. Прямо пише, що не пошкодує для більшого ефекту свою клієнтелу в Угорщині та Словаччині. На місці відкритих проросійських діячів у Будапешті та Братиславі я б зараз ховався в Україні. Навіть у Харкові для їхніх консервних тушок буде на порядок безпечніше. Товариш Наришкін вам буквами через офіційний сайт СЗР озвучив вирок. Рятуйтеся, бо Кремль вас пустить у розхід заради ситуативного шумового ефекту, який триватиме кілька днів. Нашим європейським друзям треба швидко міркувати заради свого ж блага. Одна з груп США і РФ синхронно грають на виборах у Німеччині. Поки у ФРН буде безладдя, Європу будуть розхитувати наповну. А, ну і про вибори у нас. У мене є інсайт. Я ходив до таролога, і він мені на кавовій гущі розкинув пелюстки ромашки. У першому турі переможців не буде. Туди вийдуть Усик і Арестович. А ось чи зможе Усик у другому турі шаблею Мазепи перемогти недоспущені труси Люсі – питання електоральне. Це був жарт, якщо що, то знаю я вас. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролика й України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!